Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні просто несподіваний ефір. Людмила Валентинівна Коваль, це староста Калановецького старостинського округу.
Валентинівна Коваль. Калиновецького старостинського.
Вона трохи, трішки схвильована, чесно сказати, схвильований і я. Тому що сьогодні я отримав аудіозаписи роботи ждуна чи ждунихи. Тобто ця людина, яка мешкає зараз в селі Карасовка, да, от вона чекала російський мир і з гордістю про це розповідає.
В селі Карасівка.
Вдалося отримати такий запис, але мене найбільше в цій ситуації якби збісило, я не знаю, як це слово підібрати, те, що я нарешті знайшов офіційне, не офіційне, а аудіо підтвердження, що ті люди, які е, в інтернеті розповсюджували брехню, що газета «Зоря», я там, що то ми де-то наводимо, там, що то, де-то, як то відбувається. Я відразу сказав, що люди, які це роблять, це ждуни російського світу. І от саме ця людина із Карасівки розпускала таку брехню. І саме ця людина, в мене є аудіозаписи, які підтверджують, що вона ненавидить українську армію. Вона стверджує, що українська армія постійно обстрілювала наш Золочів, от мою редакцію в тому числі розбила українська армія. Да? От що ви зрозуміли, ця людина сьогодні живе між нами, зараз Валентинівна назве її, я не збираюся приховувати, я готовий піти до правоохоронних органів і до суду, але ще раз кажу, ті, хто найбільше гавкав у мій бік, насправді і є ждуни російського світу. Я про це казав неодноразово, неодноразово буду повторювати це знову. Людмила Валентинівна, вибачте, я також якось хвилююсь, тому що почути з московського телебачення, що Мірошник ходить, розказує неправду, по Золочеву стріляють чи по Удах стріляють українці, а він каже, що то росіяни. І тільки що я послухав від своєї землячки, від людини, яка мешкає тут, від людини, яка пише скарги, від людини, яка обрехує, в тому числі мене, в тому числі старосту. А ця людина, просто вона не знала, що її записали. Є вже докази її ставлення до України, є її докази ставлення її до армії української. Це е, людина, яка фактично чекає до цього часу російський світ у нас на території. Скажіть, хто це така?
Це у нас мешканка села Карасівка Старостинського округу Гуркаленка Катерина Іванівна.
Вона, я чув по аудіозаписам, вона от стверджує, що вона росіянка, за національністю росіянка.
Так, так, вона народилася у Донецьку, а потім вона переїхала в Курськ, ну і тепер вона проживає в селі Карасівка.
А зараз де вона проживає?
Тоже Зараз, як, як почались бойові дії, вона то також не виїжджала, бо ми тоді, я як, як почались бойові дії зі сторони російської агресії, наші люди почали виїжджати, і я сама, так як староста, повинна була виїхати, бо в мене під будинком два снаряди, і, і, і розбитий, і розбитий і тут.
Така Тарасовка розбита була дуже.
І я вивезла з собою п'ятдесят чоловік наших людей, мешканців Калинового. Но вона сказала, я виїжджати не буду. А чого я буду виїжджати? Через два місяці руські прийдуть, чого я буду виїжджати? Так, такі були даже з нею.
Я тоді вам би не повірив, але зараз ви мені надали аудіозаписи, які ті самі слова підтверджують.
Да. І ви...
Скажіть, а були випадки от такі, що якби в тому районі, в вашому старостинському окрузі, були наводки, от явно стріляли по будинкам, тому що кацапи стріляли по будинкам, росіяни стріляли по інфраструктурі.
Е, я, я,
Хтось наводив? Де, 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 що, були такі випадки?
я, ви знаєте, я не буду казати, де іменно, ну наводки були.
Наводки були.
Да. І по наших, не тільки по наших домах.
І
І я ось поміняла, я в одному домі була, потім в другому домі, і два дома обстріляли. Наводки були. І також були наводки по наших хлопцях.
дивіться ще одне. Звучить моє прізвище, моє прізвище в цих аудіозаписах. І я розумію, що я колом в горлі загарбникам, окупантам був, тому що я показував, хто стріляє і звідки. Це було єдине, чим відрізня... що відрізняло мої відеосюжети від сюжетів всіх інших. Я показував, звідки летить. І я реально вам кажу, люди, які наводили і наводять, і будуть наводити, живуть серед нас. Назвіть ще раз прізвище цієї людини.
Я, я ще раз називаю прізвище Гуркаленко Катерина Іванівна.
А тепер ще, що вона зараз робить? Вона пише скарги, вона скаржиться, що гуманітарки не додають, або що там.
Е, ну, вона почала агресивно себе вести, ось видавали гуманітарку, ми, ми завжди видавай, видаємо всім, я не ділю, де лучша людина, де хуже, ми всім видаємо гуманітарку. А тут ось прийшло до Мівіна нам по дві пачки, і вона мені дзвонить пів одинадцятого ночі, де моя Мівіна, і прийшла мені скандал устроїла, ну, от бачу, агресивно почала себе вести. І я вам скажу, після цих записів я дуже теж схвильована, і я не знаю, що від таких людей ждати.
Вони залишились між нами.
Вони залишились між нами.
І війна не закінчилась.
Ну це ж добре, і війна ще в нас воєнний стан, і мені теж страшнувато з такими людьми е, і, і знаходитись, тому що хто його знайшов в головах оцих людей?
А тепер ще я пригадую один епізод, пов'язаний з вами. Дивіться. Коли я знайшов вас у Великій Рогозянці, де вас прихистив старостинський округ, майже всіх жителів Калиновецького старостинського округу, я зробив звідти з автобусної зупинки відеосюжет, як підтримує один старостинський округ другий.
Да, да.
Людина, яка почала розказувати, що я наводю, опять же, наводю на, на Велику Рогозянку. Обстрілів Великої Рогозянки, звичайно, не було. Але ми говорили правду. Хто, кого, куди наводив, і ми бачили чітко, що дуже не влаштовує російський світ, це коли люди, українці, один одному допомагають, коли українці не бояться.
Скажіть, то вона коментувала тоді?
Да, вона потім е, вона сказала, що і навіть на мене сказала, ти всіх іздала, бо ти сказала, що з Сапівки стріляють. А, а вони с- е, стріляли з Суповки. І на мене сказала, що ти брехуха, ти сама, с- ти сама його, ти сама наводиш і сама їх і поздавала.
Ну от тепер я звертаюсь до правоохоронних органів, я готовий зробити офіційну заяву, тому що там звучить моє прізвище. Я готовий надати аудіозаписи, які я вже зберіг, які свідчать, що ця особина, я не знаю, як її назвати, землячкою не можу, особина, вона чекала, вона стверджує, що чекала російський мир. Вона стверджує, що по Золочеву стріляли українська артилерія і багато всякого іншого такого. Я не вважаю, що це дрібниця. Я переконаний, що не дай би Бог, не дай би Бог, наші хлопці не утримали Золочів, розстрільні списки, в яких би був і я, і ви, Людмила Валентинівна, і не тільки, вони вже були готові.
Да. Да, да, да. Да.
І готували ці списки, готувала ці списки. Отакі люди, як її називати? Гуркаленка.
Катерина Іванівна.
Шановні земляки, будьте пильні. Нічого випадкового в цій війні не буває.
Да.
Інформаційна війна продовжиться навіть після того, як ми переможемо, а ми переможемо обов'язково. Отакі люди, отакі ждуни російського світу на нашій території є, і їх ще дуже багато. Будьте пильними, будьте пильними, виявляйте таких негідників, бо це гірше, ніж вороги зовнішніші, вони всередині нас.
А як ви там російські ждете війська?
А?
Російські війська ждете?
Конечно, жду. Жду я. І оце ці українці виїхали, півсовхоза у нас розбомбили.
Да. Ну. Ну, і українці наші били по вам?
Да.
Да?
Да. І я в совхозе, приїхала в совхозе і всім розказувала. Соседка не верила, а потом, каже, у нее дочка у Дергача живе. Говорю, да, правда ти казала. Говорю, їду, блокпост з піском, оце ж е, мішки, там чи з піском, чи з чим вони, обтянуто. Путин хуйло, Россия пошла нахуй. Я говорю, ну не я ж одна такая вот некультурная бабка еду, едут дети, они умеют читать. У вас что-нибудь в голове есть, у хохлів у всех? Я по национальности русская. Я родилась в Донбассе, потом переехали в Курск. У Курск я говорю, ну как це так, говорю, жили в мире, в добре, все. Їздили, ні границь, ніде нічого, говорю, оця бендерня, говорю, натравила і з американцем вместе, говорю, брата на брата.